Дипломантам фестиваль «Джерело», який вже сімнадцять років відкриває нові зірочки, допоміг зробити вибір у житті і професійно зайнятися вокалом і хореографією. Іншим же подарував радість долучення до невимовно прекрасного світу творчості, де кожен відчуває себе затребуваним, реалізуючи свої здібності. І наступні учасники з міста Краматорськ не виключення, адже від такого прекрасного виконання пісні «Зима» ми ніби й насправді на мить повертаємося у морозний та засніжений січень.
Наш хореограф Екатерина Валерьевна, э, она, ну, придумывает нам, ну, очень интересные постановки. Вот. И, как вчера сказали на нашем юбилейном концерте, не могут отличить, либо это вокальный коллектив танцует, либо танцевальный коллектив поет. Вот.
Креативний підхід цього колективу до створення танців не може не дивувати. Та що там казати, дивіться самі.
Неймовірний голос цього юнака примусив тремтіти та розчулив увесь зал. Аве Марія у його виконанні набуло нових відтінків та безмежної краси.
Мне приснилось небо Лондона,
Гіркота зустрічі – така назва чуттєвого танцю наступної конкурсантки з міста Дружківка.
в нем приснился долгий поцелуй.
Мы летели, вовсе не держась. Кто же из нас первый упадет? Вдребезги на Тауэрский мост.
Від мала до велика у цьому колективі люблять співати усі, та й як співати.
Едем, едем, юскими теплыми днями, и в мае, и в сентябре встречаемся снова с друзьями на лавочке во дворе. Мы все уж давно повзрослели, за школой забыта игра, но все же осталась из детства линейка игрушка моя. Едем, едем, би-би-би-би-би-бика, поехали кататься, би-би-би-би-би-бика, за нами не угнаться, покрашу я бибику, любимый красный цвет, би-би-би-би-би-бика, машины лучше нет.
А наступний виступ був під загрозою зриву, адже Дмитро захворів. Але безмежна любов до танців перемогла усі недуги, і юнак підкорив глядацький зал та журі своєю відданістю улюбленій справі.
Я занимаюсь вокалом с трех лет, э, вот. И мне это очень нравится, <laughs> поэтому я как бы хоть и учусь совершенно по другой специальности, я это не забрасываю, мне это очень нравится, и поэтому я хочу, чтобы это была моя вторая специальность.
Виступ цих юних талантів не залишив нікого байдужим. Їх приголомшлива постановка, я вважаю, надовго запам'ятається кожному глядачеві.
Цього разу учасниками всеукраїнського пісенно-танцювального творчого турніру стали більше трьохсот обдарованих хлопчиків і дівчат, переможців відбіркового туру та півфіналу з десятків міст регіону і країни. Їх виступи звелися в тридцять шість сольних і хореографічних номерів барвистої фінальної програми.
Чем вам нравится э, фестиваль «Родник»?
Ну, тем, что тут много детей, и все приезжают показать свои способности, порадовать зрителей и показать то, на что они способны.
Нарешті настала черга майже дорослих дівчат та хлопчиків показати свої вміння. В їх піснях та танцях так яскраво видніється їх безмежна любов до рідної неньки землі, до прекрасної України.
Я еще с детства, когда была маленькая, как только начиналась музыка, и меня сразу, у меня была такая столько энергии, и мне сразу хотелось танцевать. Поэтому мама меня решила отдать на танцы.
Голос Ліани не сплутаєш із іншими, він унікальний, та пісня, заспівана англійською мовою, так красиво лине і змушує рухатися в ритм із нею.
It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. You should see, you know I feel, you know I feel, you know I feel. Well, I saw in a tree, you know I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me,
Сила природи дійсно непередбачувана, а цей танець яскравий тому приклад. Тут тобі і грози та блискавки, ураганний вітер та холодний білий сніг. Як багато можна вмістити в одному танці. Заслужені нагороди від організаторів та меценатів іскрометного танцювально-пісенного шоу отримали солісти та ансамблі з Донецька і Зогреса, Макіївки і Краматорська, Дружківки, Світлодарська і Харкова, які продемонстрували особливу майстерність та підкорили глядачів і журі. Така велика кількість талантів в одній залі кого завгодно здивує.
Я в восторге от того уровня, который сегодня мы увидели и услышали на этой прекрасной сцене, от э, профессионализма этих исполнителей, и танцевальных коллективов, и вокальных, вообще уровня всего фестиваля. Я искренне поздравляю всех победителей, а победители сегодня все участники.
Довгоочікуване гран-прі цього року одержав колектив ансамблю сучасного танцю «Карамель». Гран-прі після трирічної перерви знову повернулося в місто Дружківка. Приємною несподіванкою для всіх конкурсантів став сімнадцятикілограмовий торт спеціально до сімнадцятої річниці фестивалю. Програма «Сонячне коло» продовжує шукати нові таланти, адже на прикладі таких чудових фестивалів можна зрозуміти, що твій унікальний талант потрібен людям. Отож, продовжуй займатися та, головне, вір у себе.